МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Все одно добро закохає зло.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр Сидоренко, відомий більше нам як Фоззі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександр Сидоренко – український хіп-хоп співак, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго», журналіст, телеведучий, письменник, капітан футбольної команди «Маестро». В дитинстві мріяв грати за київське «Динамо», закінчив Київський міжнародний університет. По три роки вчився у Державному технічному університеті радіоелектроніки та у гуманітарній академії у Харкові. Музичної освіти Фоззі немає. Записав три сольні платівки «Метаморфозі», «Монометаморфозі» та «Сіді». Брав участь у дублюванні українською мовою мультфільмів «Теркель» і «Халепа». У дві тисячі дев'ятому Олександр Сидоренко переміг у конкурсі молодих талантів як кращий автор за книгу «Їли воду з-під крана». Всього видав чотири книги прози.
Цікава дуже візитівка про вас. Тобто не тільки музикант, але й письменник, поет. Тексти в основному ж ваші, поет, Т Н М К.
Ну, так, здебільшого мої.
Ну, про футбол, може, поговоримо окремо.
Угу.
І я особисто вважаю, що «Танок» така, ну, стабільний гурт, тому що багато-багато років, по суті, з дев'яносто восьмого, ви на самому верху, ви стабільно маєте свого слухача, прихильників. От зараз, після Революції Гідності, щось змінилось для вас в кращий чи в гірший бік? Маю на увазі музичний ринок, сприйняття україномовної музики, наповнення залів, більше концертів чи менше, глядачів більше чи менше. Кудись можна їхати, а кудись навпаки закритий ринок.
Тут не можна відокремлювати шоу-бізнес від бізнесу взагалі. Якщо економіка в країні працює, то в людей є і бажання відпочити, і ресурс, щоб відпочити. Зрозуміло, що зараз економіка українська в важкому стані, І тому і шоу-бізнес так виживає, як може. Але з іншого боку, я завжди казав про те, що український шоу-бізнес в такому стані напівінфарктному постійно. То, тобто ми були такими бідними родичами вдома, а в порівнянні з російським шоу-бізнесом, який був заможнішим, більшим і тут вважався суперзірками, бо вони прямо із Москви, а ми тут десь, десь свої. Але з іншого боку, це була мотивація. Нам треба було, як ці жабі в скриньки, в скриньці зі сметаною в скриньці. Тобто працювати ніжками, щоб не втонути. І тому нічого нового в цій ситуації немає, як в шоу-бізнесі. Тобто так само було після дефолту дев'яносто восьмого року, так само було дві тисячі дев'ятого року, коли економічна криза, зрозуміло, що і шоу-бізнес теж потерпає. А щодо змін а, після другого Майдану, а, зі слухачем, з країною відбуваються зміни, просто не так швидко, як хотілося. Не скажу, що українська музика відчуває натхнення від усього цього. Радше нам знов треба більше брати в лопату більше і кидати далі, щоб виживати і рухатися.
Ну, от з одного боку ж, весь цей вал із Росії, він припинений. Практично їх немає.
А з іншого боку, і грошей в людей, щоб ходити на концерти, так як, можливо, вони звикли, але хочуть, ні. Свого часу Україна була, якщо я не помиляюся, чемпіоном світу по кількості безкоштовних концертів. Так, опенейрів, усілякі бренди робили.
Ну, був період такий, так.
Так, постійно, щотижня там в Києві відбувалися безкоштовні концерти.
На площах, так.
Це йшло не на користь ринку квиткових концертів.
Звикли до безкоштовної музики.
Так, потім це зменшувалося і менше концертів. Якщо менше гастролерів, які там вважають, що з Україною треба щось вирішувати, яких тепер не вирішили не пускати до країни, але це ж не означає, що в людей... По-перше, люди, які ходили на... Вони не підуть на наш концерт, ті люди, які слухали когось, хто там проти України.
Ну, ясно, так. Да.
Цих грошей все...
Когось принципово інакшого, да.
Да. Тому не можна сказати, що якесь покращення відбулося.
Ну, добре, а радіо, телебачення, які зміни ви бачите? Зараз же багато ініціатив є, в тому числі ініціатива взагалі заборонити російський продукт, аудіовізуальний.
Ну, мені здається, що штучними е, заборонами ми просто... Ця історія ж доводить, що буде ефект протилежний. Е, тут е, тільки час, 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 час. Я завжди був прихильником теорії, що українська ідея подорожує на схід України зі швидкістю двісті кілометрів на десять років. От бачите, як...
двісті кілометрів на десять років.
Так, так.
Так.
От Дніпропетровськ зараз як змінився? До Харкова, до рідного трошечки не дійшло. Ще б десять років вони поспішали дійсно з тим, щоб утворити нам великі проблеми, тому що ще б десять років і Ще східніше було б, простіше.
Ну, от ваш е, останній диск, так, дві тисячі чотирнадцятого року.
Крайні, крайні.
Крайній, вибачаю, перепрошую. Крайній диск дві тисячі чотирнадцятого року «Дзеркало», так? Е, багато пісень в ротації? Чи тільки, е, ну, така найбільш популярна став якраз «Гупало», так?
Ну, якісь Гупало Василь, так, вона була...
«Гупало Василь». Бо є кліп, анімаційний кліп, так, його можна багато де побачити, і в інтернеті він дуже поширений.
Так.
Е, але там, по-моєму, штук двадцять треків, так, у останньому студійному концерті.
В тому альбомі, ну там пісень на радіо, я, чесно кажучи, я, я слухаю онлайн радіостанції якісь американські і так далі, я не слідкував, це треба в менеджменту цікавитися.
Ротація є на радіо?
Але мені здається, що ситуація з українською музикою, вона була е, штучна завжди. От ставили забобон, там двадцять п'ять відсотків, я не пам'ятаю скільки. Там є, є країни, в яких це природньо виходить. Там в Греції найбільший відсоток. От вони слухають своє, там, та-та-та-та-та-та, і погнали. Їм нічого не треба, та, їм навіть Кіркорова не треба.
Сертаки, да.
У Франції слухають свої. Тут завжди було інше. Він підвищувався. Все одно не можна, ну, і вони казали, не вистачає контенту е, українського. З іншого боку, ми давали контент, а вони йшли за слухачем. Одна радіостанція розвивається, бо хоче слухача підтягувати до себе, а інша спускається, щоб слухачеві було чутніше і простіше. Тому, коли радіостанції там нагинали, щоб вони ставили українські, вони знали, вони купляли інформацію, коли їх будуть слухати.
Угу.
І вони тоді, тоді крутили українські, а потім знов поверталися до того, що вони звикли крутити. Так само буде і цього разу. Українська музика, вона є, вона, на відміну, дивлячись, з ким порівнювати. Порівняємо з білорусами, там в них цього майже немає. Вони всі почали робити такий, такий Воронеж.
Угу.
Тобто, якщо ми не беремо там Ляпісів, там Крамбамбулю, у них майже немає такого. Ну, а в нас в порівнянні з ними є і багато музики. Так, радіостанціям простіше, простіший шлях до слухача, нічого не змінювати. Але я не хочу виглядати людиною, яка просить в держави допомоги. Я звик ці питання ставити собі. Напиши щось таке, щоб вони не змогли відмовитися. Завдання максимум. Напиши щось таке, щоб проламати цю стіну.
Ну да. Да. Без цього не буде теж.
Так.
Без цього не буде. От, до речі, в зв'язку з цим. Успіх Гупала Василя. Чим ви пояснюєте?
Ну, мабуть, вона така дитяча і простенька. Я хотів написати казку, текст пісні, і я писав на морі далеко.
Mm.
Я уявляв собі Вірастюка, як він там гупає, і написав йому смс-ку Васю, написав текст про Василя, який всіх гупає.
Ну, тобто, в уяві був Вірастюк, да?
Да, ну Вірастюк всіх гупав.
Щоб наші глядачі уявили собі зразу.
Так, так, так. Е, А потім я зрозумів, що тільки діти, ми так збиралися гуртом, тільки діти можуть співати приспів «Все одно добро закохає зло», тому що від нас це буде якось, ну, щось неправильно.
Угу.
Це такий посил буде багатошаровий. От. Тому записали з дітьми, і дуже пощастило з режисером, який малював цю, цей кліп, Сашко Даниленко. Він з міста Лозова Харківської області. Зараз вже в Америці. Малює і...
Ну, не назавжди. Ми сподіваємось.
Ну, дай Бог, щоб він себе проявив. Наразі в нього, мабуть, там більше шансів. От, себе проявити. Дуже талановита людина, нам дуже з ним пощастило. Я так слідкував за його творчістю і чекав, коли з'явиться ідея, яку ми зможемо. І мені здається, що там з Василем співпало, і ми не кидаємо. Ми так полюбили його, поки готували це відео, що буде продовження. Гупало Василь, гупав їх усіх, за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх. І намалював всіх, хто на весіллі пив, пив, пив.
Що там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
Ми продовжуємо, тобто не писати пісні, а в інших напрямках. І, тобто, так, е- готується один проєкт з Василем і другий проєкт готується.
Розвивати цей образ, да?
Тому я хотів би, щоб цього року ми вже все показали, що планували.
А ви згадали про Крим. Ви з Кримом теж пов'язані в своєму житті.
Ну, батько, так, батько з Євпаторії, і я там багато часу в дитинстві проводив, і одного разу там в школі трошечки навчався.
З Євпаторією, так?
І перше місце роботи я там на пляжі е, працював. І коли я писав тільки про два міста книжки, про два міста, про Харків і про Євпаторію, тобто, щоб я нічого не вигадував.
Зараз з Криму якісь, напевно, зв'язки збереглися. Що каже народ?
Ну, вони є, але, ви знаєте, е, це, я вважаю, останнім жартом Сталіна, який спрацював.
Народ. Угу.
Те, що він зробив з татарами, потім з заселенням. Я завжди там з таксистами... Дідусь похований в Євпаторії. І я, коли були концерти там в Сімферополі, в Ялті, я сідав на таксі і їхав там прибрати могилку. Так. І з таксистами доводилося спілкуватися. І щоразу вони говорили те, що те саме, що їм вкладалося в голову.
телебаченням наших заклятих сусідів.
Тобто чітко по схемі, да?
Так, чітко по схемі. Я їм, я їм казав, от давайте я вийду зараз з машини, якщо я не вгадаю, коли ви тут з'явилися, ваша родина.
Меседжі.
От тричі, якщо я не помиляюся, я їм так казав, і тричі я вигравав. Тому що вони з'явилися після сорок восьмого року, це були, вони є дітьми ветеранів ен ка ве де або ем ве де, ну, або армії. Тобто заміна населення відбулася, так само, як в Харкові. Там, коли говорять про те, що Харків там не став таким проукраїнським, як міг би, слід розуміти, що там відбулася фактично заміна десь відсотків сімдесят населення. Там двічі, чому не дали там місто герой? Тому що двічі здавали його. Найбільші втрати у Другій світовій війні, між іншим, на території Харківської області, у відсотковому, відсотках населення.
Угу.
І там інші люди заселилися, в яких немає ані родичів, ані в Києві. Для них що Київ, що Львів – це щось таке. А от Воронеж, Білгород, чого чекати від таких людей?
Ну, але тим не менше, Харків дав.
І це все жарти, ну, то, тобто це все радянські наслідки тої політики, яка була.
Ну, це цілеспрямована політика була.
Та селекція, так звана, радянська селекція.
І, і в принципі, ця...
Я завжди кажу, що ключовим словом в фразі «банда займалась темними ділами» є слово «занималась».
Угу. Ну да, вона ж займалась. Ви ж бачили, ви ж бачили, да.
Да, вони займалися цим. Вони цим займалися, вони вели.
Да.
Треба було займатися світлими ділами.
Да. І на це мало що можна сказати. До речі, ви в АТО їздили постійно і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого минулого. І були вже цього року, правильно? Я, я читав.
Так, на початку січня був.
На Луганщині, так? Чи де?
Е, так, так. В Щасті були. Е, були там трошечки, поїздили.
Ну, близько, да. До лінії розмежування.
Між іншим, з Жаданом там такий був харківський, харківський потяг, десант, да, музикантів.
Десант. Десант.
І...
Ну, от знову ж таки повернемося до Марічки Бурмаки. Вона каже, ну, відчуваю втому у багатьох, які багато-багато разів їздили в зону АТО, виступали. Ну, типу, втома, а заміни немає. Якісь інші не їдуть і мають їхати одні і ті.
Ні, багато хто їздить. Ми там стикнулися, випадково з'ясувалося, що два концерти в одній залі для танкістів.
Все одно.
Приїхали вони з апаратом, ми з апаратом приїхали.
Тобто, <laughs> в цьому сенсі не все так погано якраз.
Ні. Ні, зовсім не все так погано, просто е- іноді є відчуття, що їм не, не зовсім до, до пісень. Так поговорити, можливо, так, якісь байки їм потравити. Там, ми там один випадок був, е- ми з Сергієм Притулою опинилися і зробили їм ніч анекдотів.
Афтепаті, так би мовити, да?
Так от попригадували всі.
Це вже було після концерту, да?
Ні, не замість.
Це замість концерту?
<laughs> Замість концерту.
І краще пішло, да?
Так, іноді здається, що треба частіше там бувати і більше, а іноді здається, що, що і ні, що їм не, не до того. Вони так про щось своє думають. Коли в шпиталях концерти відбувалися, там, ну, якщо чесно, там частина людей, їм не до музики, вони в своїй війні. Тобто люди вставали і йшли, тому що щось не те відчували. Тобто так просто сказати: ей, давайте всі разом тут.
Думки інші. Да.
А їм не треба зараз ей і разом.
До революції ви ж в Росії е, гастролювали, да?
Ні, свого часу, свого часу були колись більше, колись менше.
Без питань, да?
Там була хвиля, коли всі цікавилися українською музикою, коли вона ставала в ефір без проблем, без грошей. Тоді більше було, потім менше. Зараз я не можу собі уявити, як би це було, але це теж не, не, не проблема. Це проблема для тих, хто відмовився свідомо від ринку, Океан, Бумбокс, от вони великі молодці, що вони свідомо на це пішли.
Угу.
Тому що ми якось, знаєте, будь-який менеджер шоу-бізнесу, його коли там хтось каже Росія, в нього так очі починають гроші, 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 це ж нафта, нафта, газ, корпоративи.
Ну да, зразу калькуляція, так? Калькуляція.
А якесь відчуття було, що не слід туди, ну от особисте, от як в дитинстві там попав туди.
Угу.
От чомусь, ну тобто як туризм поїхати, і друзів там лишилося, і є, спілкування зараз мало, і з музикантами так само. Я боюся читати якісь новини про російських музикантів, бо кого ж потім слухати зі старих записів, якщо вони всі поїхали.
В будь-якому випадку цю прогалину треба або концертами тут заповнювати, плюс виїзди в Європу кудись. Є туди виїзди у вас? Європа, Східна, Західна, Америка.
Ну, для цього, для цього це треба або грати щось таке оригінальне, народне, щоб виділятися. Тому що фанк, хіп-хоп, там все від тексту залежить. Ментально, тобто ми ж не граємо щось таке національне. Як... Ні, концерти є там, бувають, але це здебільшого для українців. Був, був досвід, там, коли ми грали, коли і не було жодного українця або, не знаю, знайомого в залі, але сказати, що там своїх вистачає.
Тобто, ну, тури якісь плануються Т Н М К ближчим часом?
Зараз, зараз, зараз ми плануємо низку концертів знову з симфонічним оркестром «Слобожанський».
Чи поодинокі концерти?
Це буде на початку березня.
Угу.
Це вже в третє.
О, це я чув. У Харкові, да?
В Харкові, в Києві. Зараз дуже хочемо зробити у Львові.
І в Києві восьмого березня.
Бо в Києві теж буде, так? Да? Харків, Київ, Львів. Будуть концерти Т Н М К із оркестром Слобожанський.
Сподіваємось, що буде. Да.
Харківський оркестр відомий у місті Харкові.
Він єдиний професійний молодіжний оркестр України.
Да, його хотіли закрити, але ми не дали, щоб ви знали.
Да, я чув, я чув, там різні були проблеми.
<laughs> А тепер він співає з вами. Бачите, як все в житті один одного знаходить. На жаль, мусимо завершити. Два останніх питання. Перше. Чотири книжки написано. Якщо буде, про що може бути наступна книжка? П'ята. Ну, приблизно.
Ну, давайте, давайте тоді я вже відверто скажу. Наступна книжка буде, це будуть казки про Гупала Василя.
Давайте.
Це буде інша, інша лінія буде зовсім.
О, я відчував, що цей образ повинен отримати розвиток.
Ще один літературний проєкт, який зараз в роботі, можливо, наприкінці дві тисячі шістнадцятого року вийде. Він зовсім інший, це не казки, це буде ну, дуже цікава річ, я боюся казати про це.
Цього достатньо. Напрямок зрозумілий.
Тобто робота йде, а те, що вийде, зараз ми зіграємо симфонічні концерти і почнемо потрошечки проробляти новий матеріал, пісні пишуться. Ми ніколи з цим не поспішаємо, бо, як казав Жванецький, каже, писать равно как и писать нужно только тогда, когда ты не можешь этого не делать.
<laughs> І, ну, і зовсім останнє. Я майже не пропускав дуже класної передачі про футбол, третій тайм, яку ви вели. Бажаю, щоб ви в якійсь формі відновили ці передачі.
Дякую.
Тому останнє питання в мене на футбольну тему, як у вболівальника до іншого вболівальника і футболіста. Ви ж капітан команди «Маестро», артистів, тобто ви діючий футболіст, майже професіонал.
Артистів, так. Ну, ви знаєте, як люди кажуть, що вони грають у футбол, а ми граємось у футболістів.
Ну, це теж непогано, тому що потрібно все. В зв'язку з цим питання. «Динамо» Манчестер Сіті, який прогноз?
сорок на шістдесят. Динамо сорок відсотків, Манчестер Сіті шістдесят відсотків. Вся надія на те, що вони такі будуть забігані зі своїм чемпіонатом, що в них не вистачить сил. Але шансів більше в Манчестера.
В першій грі, на жаль. А в другій ми ще побачимо.
Подивимось, подивимось. Треба бачити, як в них будуть там з перенесенням матчів, матчу з Челсі і в якому стані вони будуть, з травмами і так далі.
На жаль, мусимо завершувати. Я дуже вдячний вам за цю розмову. А я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був учасник гурту «Танок на Майдані Конго», легендарного українського гурту Олександр Сидоренко, відомий більше як Фоззі. До зустрічі в Мінкульті рівно за тиждень.